Сьогодні в сільраді. Кредити на посівну, як виходитимо з сирної війни, антимонопольне ні високим цінам на яйця, агроновини від сільради. Світ, в якому живемо, раціональне використання природних ресурсів, лісів та надр України. Тема розмови Тамари Митарчук з науковцем Володимиром Горбиком. Напівфранцуз, напівамериканець, зрештою породистий кнур для українських свиноматок. Про те, як прижилася заморська генетика на наших свинокомплексах, в сюжеті Наталі Середюк. 50 проєктів, 1,5 мільярди доларів інвестицій. Глобальні плани Київщини. Олена Стальчук з інвестиційного форуму. 36 мільйонів гривень. Саме устільки, за оцінкою Мінагрополітики і продовольства, обійдеться весняна посівна 2012 року. У суму врахована, окрім пересіву великої площі загиблих озимих, вартість палива, мінеральних добрив, збільшення орендних платежів і зростання заробітної плати ОПК. За прогнозами фахівців, більше 5 мільярдів гривень банківських кредитів буде видано на нинішню посівну. У 4 рази збільшились поставки українського насіння сільськогосподарських культур за кордон. Найбільшим попитом користується насіння кукурудзи і соняшника. Держава оголосила молочний меморандум, щоб підтримати виробників молока, які постраждали від сирних воєн. Від початку року закупівельні ціни на молоко знизились майже на 5%. Нині літр молока коштує 3 гривні 60 копійок. Переробні підприємства мають закупати молоко у виробників за економічно обґрунтованими цінами і гарантувати якість молочних продуктів. В свою чергу Мінагропрод береться фінансувати будівництво тваринницьких молочних виробничих комплексів і частково відшкодовувати населенню вартість установок для індивідуального доїння. Ще один варіант компенсування збитків виробникам молока – відправити надлишки у Японію. Нині уряд веде переговори про постачання українського молока. За високі ціни на яйця не обґрунтовані. Антимонопольний комітет рекомендував 39 найбільшим птахофабрикам і торгівельним мережам утриматись від встановлення зависоких цін. Тим часом курячі яйця ще подорожчали і коштують нині від 11 до 14 гривень за десяток. Весна затримується, а застуда атакує. Захистити від неї можуть продукти, що містять вітамін С і покращують імунітет. Наприклад, ківі. Цей фрукт потрібно їсти зі шкурою, бо її грубі волокна виводять з організму токсини. З'їсте апельсин, отримуєте денну норму вітаміну С. У червоному жагучому перці цього вітаміну більше, ніж в лімоні, а в капусті, вірите, теж його багато, особливо в пізніх сортах. Їжте цибулю, шпинат, селеру, томати і малину, і застуда просто побоїться наближатись до вас.
Дивіться далі у Сільраді. Світ, в якому живемо, раціональне використання природних ресурсів, лісів та надр України. Тема розмови Тамари Митарчук з науковцем Володимиром Горбиком. Він сьогодні головуючий у Сільраді.
Так склалося, що досі в Україні, коли ми говоримо про ліси, природу, збереження надр, ми говоримо це з тривогою. І щось весь час не так. І не знаємо, як правильно. Ця державна стратегія має бути вироблена, і, очевидно, це теж питання науки. Як там нам не залишитись без нічого і ефективно скористатися тим, що нам уже, ну, і природа, і час, і життя дало.
Нам найголовніше сформувати і захистити галузь лісового господарства. Захистити, думаючи про неї правильно. Сьогодні ні одна рубка не відбувається без погодження 10 структур, в тому числі лісових таксаторів, які на 10 років планують, де проводити рубку, в тому числі Міністерства екології, яке може або заборонити, або дозволити. Уявіть собі, які природні умови зараз різні. То палить сонце, то ґрунтові води відійшли нижче рівня. Вже не може рослина собі дістати поживних речовин і йдуть масові всихання. Ми будемо ефективними господарниками, якщо дозволимо всохнути цим насадженням, бачачи перші фази.
Фактично, ви зараз говорите про розумну, грамотну, науково обґрунтовану вирубку, і не треба цього боятися.
Виключно про це.
Так.
Але бувають ще й санітарні рубки, які спричинені, не можна спрогнозувати на 10 років таксатором, коли проводити в тому чи іншому насадженні рубку. А рубку треба буде провести, тому що вражена шкідником. Або і пішло в силу різних причин масове всихання. Уявіть собі, ми допускаємо, рослина не росте, то вона завтра стане розсадником шкідників в подальшому. Але ми можемо добрати цю деревину і створити насадження, яке через 3-5 років заповнить цю нішу.
Ну, головне розуміти, що санітарна вирубка – це не гектар там на гектар.
Вона й санітарна тому, для того, <laughs> щоб вилікувати насадження.
Ну, коли суцільно серед лісу з'являються галявини, там гектар, наприклад. Це вже ж не санітарна, правильно? Це вже треба там прокуратуру відправляти. Природоохорону в тому числі.
Якщо виникають такі факти, то, ви знаєте, надзвичайно жорстке реагування і надзвичайно велика відповідальність за такі масиви.
Ми дуже б хотіли, аби нам ніколи не доводилося науково обґрунтовано пояснювати, чому з'явилися ті просіки, які ніяка наука пояснити не зможе.
В державних лісах мають бути просіки, мають бути протипожежні розриви. І не ображайте, будь ласка, нашу галузеву <laughs> направленість, тому що просіки – це науковий термін. Просіка – це розмежування масиву один від одного Знову ж таки, узгоджена зі всіма структурами для того, щоб дати можливість іншій частині лісу створити і набрати повноцінні деревостани.
Якщо ми помиляємося щодо просік, скажіть мені, будь ласка, як називаються ті все-таки гектари, які посеред лісу вирубані під приватні обійстя?
Я вам точно хочу сказати тільки про одне, що фактично відчуження із Державного лісового фонду України
Безкарного не буде, я зрозуміла.
не просто не буде, не просто було.
Воно було, але хтось буде покараний.
І якщо воно було, то воно врегульовувалось тоді законом.
Угу.
І сьогодні призупинено президентом і всіма органами влади, призупинено, повернуто тільки в Київській області сотні гектарів лісів. Перерозглянута ця позиція. Державні лісогосподарські підприємства і галузь не приймає рішень і не приймала подібних рішень для того, щоб в Державному лісовому фонді цього робити. Це особливо привабливі території, які прилягаючи до розвинених територій. Це може бути десь прилягаючи до конгломератів, якісь до міст, до якихось річок, місця. Але, як правило, лісові масиви, Державний лісовий фонд – це глибинна територія суцільних лісових масивів. І коли стало зрозуміло і прийшла вольова позиція держави в особі керівників, ця норма була вирівняна. Я вас запевняю, відколи 2 роки поспіль, це точно. Я не бачу прикладу, наприклад, Київської області, яка особливо провокує, мабуть, би своїми територіями і хотілося би захватити ці лісові масиви багато спритним махінаторам. Але наведено лад в тих насадженнях, які можна було, і повернуто. І це зроблена величезна робота Київської обласної адміністрацією і прокуратурою разом за минулих останніх 2 роки. Є конкретні цифри, більше сотень гектарів повернуто державі.
Я вдячна, що ми сьогодні у нашій лісній темі не заблукали. Я дякую, що ви знайшли час і поговорили з Сільрадою.
Дивіться далі у сільраді. Напівфранцуз, напівамериканець, зрештою породистий кнур для українських свиноматок. Про те, як прижилася заморська генетика на наших свинокомплексах, в сюжеті Наталі Середюк. Цьому поросяті 2 тижні. Воно дитя французької та американської порід свиней. Такого потомства в українському селі Кривошинці Сквирського району, що на Київщині, вже майже 3000 голів. Для тварин тут створили особливі умови. Новонароджених обігрівають лампи, тепла тирса захищає від холодної вологи, а система вентиляції та чистки не залишають і сліду гною. Така стерильність, каже доглядачка пані Тамара, запорука здоров'я.
Роздати їсти дати, щоб чистенько коло них було, приймати родить свиноматочок, зберігати поголів'я, щоб було, не пропадало.
Чим вища народжуваність, тим міцніше господарство. Так вважають селяни. Люди згадують, як було важко, коли починали майже з нуля, без інвестицій і капіталовкладень. Як реконструювали колишній корівник розформованого колгоспу, як укладали підлогу з вмонтованою системою прибирання гною, як підбирали молодняк.
В першу чергу ми почали з генетики, завезли сучасну генетику. Маємо результати, маємо народжуваність хорошу, маємо збереженість. Відповідно, відлучаємо там по 12 поросят на дорослу свиноматку, ну, будемо говорити, стару, да, і по 10 поросят на молоду ремонтну свинку.
Батьки такого хорошого приплоду – ось ці хряки. Білий, пірат і рижик, так пестливо називають їх працівники. Насправді це одна з кращих порід американської селекції – гемпширська. Вони непримхливі у харчуванні, легко адаптуються до середовища і, найголовніше, надзвичайно м'ясисті. Відтак і їхні поросятка набирають у вазі до 400 кілограмів. А годують велике стадо кормами, виготовленими на власному млині. Цех працює на повну потужність, адже 2011-го зернові вродили нівроку.
Вже рік працює цей цех. Тут працює цех у три зміни. У зміні три чоловіки, один старший і два робочих. Продуктивність наша 30 тонн за добу. Працюємо, поки в нас зерно нам забезпечають, зерно є, робота є.
Нагодувати цілу ферму – відповідальна справа. У будь-яку пору, навіть взимку, тварини потребують повноцінного та збалансованого корму. Щоденну поживу їм готують у кормодробарках. Після обробки продукти відправляються до бункерів, де їх можна зберігати тривалий час. Після чого дозувати і роздавати в годівнички кожного загону. До меню ставляться відповідально. В раціон входять і білково-вітамінні добавки, і кукурудза, і пшениця, і ячмінь, і висівки, і макуха.
У нас в хазяйстві 1400 гектарів землі. От, значить, вирощуємо в основному у нас зернові культури пшениця, ячмінь, кукуруза, гречка. Якщо зберемо в цьому році гарний врожай, то будемо вкладати гроші у свиноферму. От. Це вже зависить не від нас, як перезимують озима пшениця. От. Будуть фінанси, будемо відновлювати все.
За 3 роки тут мають намір реконструювати запустілі будівлі, спорудити новий маточник, наростити поголів'я свиней до 20 тисяч голів. І найголовніше – дати людям роботу.
Дивіться далі у Сільраді. 50 проєктів, 1,5 мільярди доларів інвестицій. Глобальні плани Київщини. Олена Стальчук з інвестиційного форуму.
Щонайменше 50 проєктів, 1,5 мільярди доларів інвестицій в економіку Київської області і понад 120 тисяч нових робочих місць. Такі результати обіцяє міжнародний форум за участі представників 32 країн світу з підприємцями Київщини. Аграрний сектор розглядався як локомотив інших галузей економіки. Міжнародні угоди про співробітництво стосуються також соціальних програм та розвитку інфраструктури на селі.
Ми підписали угоду із компанією щодо будівництва хлібзаводу в Київській області, то в першому півріччі цей проект буде втілений в життя. Це 500 мільйонів гривень проект, інвестиції, плюс 200, 250 магазинів роздрібної торгівлі. Це більше тисячі робочих місць і випічка хліба і доставка його до жителів Київського регіону.
Привабливість столичного регіону для європейських інвесторів підтверджують і наші найближчі сусіди.
We have to sign, we are going to sign an important document about our cooperation, the Mazovia region and the
Ми також приїхали підписати важливий документ про кооперацію між Мозовією та Київською областю. Ця угода стосується сільського господарства та бізнесу, і вона є взаємовигідною для Київської області та Мозовії.
stating that.
А про те, що Україна може нагодувати всю Європу, пам'ятає зі слів польського письменника Павла Ясениці заступник губернатора Мозовії.
Украина – это богатая краина. Наш писатель раньше писал, если ничего не уродит się w Европе, Украина ее все выживет.